Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 15 вересня, ми з вами продовжуємо читати фрагменти з Євангелія від Марка та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо з Євангелія. Одного разу якийсь юнак, підійшовши до Ісуса, кланяючись йому, і сказав: «Учителю благий, що зробити мені благого, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя, дотримуйся заповідей». Говорить йому: «Яких?» Ісус же сказав: «Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не лжесвідчитимеш, шануй батька і матір і любитимеш ближнього твого, як самого себе». Говорить йому юнак: «Усе це зберіг я від юності моєї, чого ще бракує мені?» Сказав йому Ісус: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай твоє добро і дай убогим, і матимеш скарб на небі. І приходь, і йди за мною». Почувши слово те, юнак відійшов засмучений, бо мав багато майна. Ісус же сказав учням своїм: «Амінь кажу вам, що трудно ввійти багатому в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Почувши ж, учні його дуже дивувалися, кажучи: «Хто ж може спастися?» Ісус же, пильно глянувши, сказав їм: «У людей це неможливо, в Бога ж усе можливо». І починаємо послання апостола Павла. «Браття, нагадую вам благовістя, яке я благовістив вам, яке ви і прийняли, в якому і стоїте, яким і спасаєтесь, коли додержуєтесь того слова так, як я благовістив вам, якщо тільки не марно увірували. Бо я передав вам спочатку те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, за Писаннями, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писаннями, і що явився Кифі, потім 12, потім явився більш ніж 500 браттям одночасно, більшість яких живуть і донині, а деякі й померли. Потім явився Якову, потім всім апостолам, а після всіх явився і мені, мов якомусь недоноскові. Бо я найменший з апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що гонив церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що є, і благодать його в мені не була марною, та й потрудився я більше за них усіх, втім не я, а благодать Божа, яка зі мною. Проте, чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і ви так увірували». На цьому це все. Божого благословіння і зустрінемось вечором.